Так, ну от дивіться, знімаю ось така машинка. Так, почну з тої сторони. Ну, дивіться, тут все нормально, гарно, рівно. Ось тут є такі місця, де йдуть рижики, типу. Ну, воно вже таке, типу, скажімо, я його замазав, але, ну, напевно, що або їздити так, або треба буде вже нормально робити. Ось зразу резину показую, резина гарна, м'ягенька, протектор, все класно, типу. Ось пороги внизу. Ну, ніби все ціле, типу, є якась така ржавчинка, типу, не знаю, яку треба позачищати, просто буде, думаю, та й все. Двері все нормально, крило все теж тут, а де бампер. Можна просто би було би так освіжити собі. Ну, ось тут є м'ятина, я думаю, ви її на фотографії бачили. Можна купити таку решітку, буде, це називається мухобойка. Вона недорога, там щось сімсот-вісімсот гривень, та й цього видно не буде. Тут все теж все нормально. Тут все теж гарно, адекватно. Так, тут теж то саме, от є щось, типу там фарба, чи то якась бронеплівка, та, то якась бронепленка ще заводська, чи що то таке. Коротше, щось полізло. Так. Тут, де прийоми, все ціле. Просто може помити. В буді тут все гарно, не є дуже воно якесь там зачухане таке, тобто якісь грузи вона нічого такого не возила. Тут все нормально, сухо, гарно. То, що дверку треба буде трошки відрегулювати, бо мені приходиться її сильніше гримати, щоб закрити. Двері також тут нічого не ржаве, все ціле, дві дверки від повністю все відкривається, закривається. Ось. Так, от йду зараз ще до мотору. Машина заведена зараз. Ось, ніяких тут помилок, нічого нема. Так, зараз її відкриємо. Ось, дивіться, мотор працює. Гарно, рівненько, ним не кидає, все нормально. Акумулятор новий, то що я казав вам був. Так. Ніде ніякого диму, ні звідки немає, тим більше з вихлопної так само. Тобто гарно, адекватно мотор працює. Салончик, направду, в дуже гарному стані, все таке свіженьке, була хімчистка. Тут все чисто, тобто, ну коротше, приємно їхати. Музика працює, нормальна магнітолка стоїть. Так, пічка теж, холодне, гаряче, все є, все робоче. Ну ось так, включаємо першу передачу, ручник також тримає. Гідрачок, все нормально, гарно, все адекватно. Лобове без тріщин, омивачі також все тут робоче є. Так, щеплення бере нормально, тобто десь в районі середини. Так, їдемо.
Газу даємо, машина гарно, нормально все їде. Так, щось чуть-чуть є по ходові, щось таке справа. Легенько щось таке підстукує. Так, то ніби я не знаю. Більше таких моментів то я нічого не замічаю. Ну і то, що може ще тут треба буде, бо де коли вона, типу, не то, що троїть, а так чуть-чуть дає газу, якби не хватало їй, ну, подачі бензину, таке щось, типу, незрозуміле. Типу, я думаю, що то, напевно, датчик на паливній рейці, щось типу такого плану. Ну і все, так що дивіться, як підходить, набирайте.